Всім привіт! Сьогодні я хочу розказати вам, як можна дивитися скриті фотки ваших друзів або просто знайомих. Для цього нам буде потрібний сайт Скотобаза. Ссылку на цей сайт я залишу під відео. Наприклад, заходимо на сторінку людини, якої ми хочемо подивитися скриті фотографії. Копіюємо ось це. Переважно тут є ай ді, ми маємо скопіювати ай ді, але деколи його нема, то копіюємо ось це те, що є. Вставляємо сюди. Воно нам це переробило як в ай ді. Але нам написали, що цього пользователя нет в базі даних. Ми вибираємо поиск його друзей. Ми можемо подивитися скриті фотографії її друзів. Нажимаємо, кого ми хочемо бачити. І от скриті фотографії. Так ви можете робити з будь-якою сторінкою. Пробуйте, експериментуйте. Дізнаєтесь багато чого нового про своїх друзів. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.